Шановне товариство, ми маємо сьогодні надзвичайну неповторну подію. Ми здійснимо мандрівку у Лесину мову Всесвіт. І не в усі її мовні стежини і дороги сьогодні поведе наша мандрівка, а до одного єдиного слова «мрія». Коли я скажу зараз слово «мрія», очевидно, в кожного з нас виникають якісь асоціації. І зараз спробуємо назвати те найпершіше слово, яке спадає вам на думку, коли ми промовляємо слово «мрія». Будь ласка, Катруся.
Мені чомусь прийшло в голову невловима або дивна, це з текстів безпосередньо. Ну, така асоціація.
Жива мрія.
Багатогранна мрія.
Перше слово, яке мені спадає на думку – ціль.
Бажання.
Є.
Заповітна мрія.
Очевидно, як свідчить цей міні-мікроасоціативний експеримент, кожен із нас вкладає в поняття «мрія» різні семантичні контексти. А що каже про мрію наш словник? Тлумачний, словник синонімів. Так.
Слово «мрія» є майже у всіх словниках української мови. Етимологічне значення цього слова походить від праслов'янського «мара», що означає щось ілюзорне і небачене. Сучасне значення цього слова є абстрактне. Воно позначає фантазії, те, що є недосяжне. Зокрема, Великий тлумачний словник сучасної української мови та словник Івченка, в яких мрія визначається як продукт нашої уяви або бажання і прагнення до ідеалу.
Також лексема «мрія» є основою творення фразеологічних одиниць, наприклад, рожеві мрії, що інтерпретують як щось бажане, але нездійсненне.
Логічно виникає запитання, як давно побутує вживане в нашій мові слово «мрія»? Чи воно було завжди, чи виникає на якомусь певному етапі історичного розвитку нашої мови? І коли ми спробуємо з вами глянути у соцмережі наші, так, то там одразу ми знаходимо інформацію, що автори у цього слова не просто народ, а наші відомі персоналії Михайло Старицький і Олена Пчілка.
Чи направду це відповідає дійсності, чи ні?
Слово «мрія» не спостерігаємо у творчості Тараса Шевченка, адже на той час воно ще не існувало в українській мові. Власне, за словами дослідника Ореста Друля у статті на сайті «Збрук», слово «мрія» було вперше зафіксоване у перекладі Миколи Вагнера «Фанни», надрукованому 1872 року у журналі «Правда» під назвою «Швачка». Там українське «мрія» було вжито як відповідник до «мечты». Автором перекладу і, ймовірно, творцем цього слова був Михайло Старицький. У подальших своїх творах письменник продовжував вживати слово «мрія». Особливо показовим є його вірш, присвячений Олени Пчілці, який датовано 1873 роком. Там слово «мрія» набуває значення чогось духовного і навіть піднесеного. Власне, за словами дослідника, слово «мрія» можна вважати лексемою, штучно введеною до української мови інтелектуальною елітою другої половини XIX століття. Цікаво ще, що Олена Пчілка також долучилась до закріплення нового слова у мовній практиці. 1882 року вона переклала поему Михайла Лермонтова «Мцирі», де вживала слово «мрія» як відповідник до «мечты».
У 14-томовому зібранні творів Лесі Українки слово «мрія» спостерігається неодноразово. Це слово для неї має не лише емоційне або романтичне забарвлення, а й філософське значення. Мрія – це не просто уява чи фантазія, це символ боротьби за ідеал. І хоч слово «мрія» створив Михайло Старицький в 1870-х роках, саме завдяки таким письменницям, як Олена Пчілка, а особливо Леся Українка, воно увійшло спочатку у літературний вжиток, а згодом в побутову мову українців. Леся Українка не просто використовувала це слово, а перетворила його на універсальний символ української мови.
А отже, про перипетії слова «мрія» у час Михайла Старицького і Олени Пчілки ми можемо прочитати детальніше у пропонованій Анною праці. Але чи було це слово до Михайла Старицького, до Олени Пчілки?
Так, факти свідчать про те, що слово «мрія» з'явилося в українській мові ще до Старицького та до Пчілки. Найперше зафіксоване вживання цього слова датовано 11 квітня 1863 року у журналі «Вечорниці», де було опубліковано лист Харківської громади під назвою «Письмо Задніпровської України». Автором листа був Василь Мова. Він був студентом Харківського університету. У цьому листі слово «мрія» вжито двічі. Процитую. «І не пуста мрія, а певно кріпка надія була у його серці. Ради його ми занедбали усякі інші мрії і бажання». Ці приклади свідчать, що слово «мрія» вже тоді використовували в значенні, близькому до надії та сподівання. Слово «мрія» з'явилось у публіцистичному стилі у контексті суспільно-політичного листа. Згодом його почали активно використовувати в художньому стилі.
Наведу приклади. 1867 року у журналі «Правда» було опубліковано український переклад повісті Пантелеймона Куліша «Майор», де слово «мрія» вжито як відповідник до російського «мечта». У 1869 році Іван Нечуй-Левицький використав слово «мрія» у своїй повісті «Причеп».
Які ж словотвірні ряди є у слова «мрія», якщо ми подивимося передовсім в узус, тобто у загальномовний словник наш?
В українській мові є похідні дієслова від слова мрія. Мріяти, ну, помріяти, можливо, навіть замріятися. От. А також є прикметники і дієприкметники. Мрійливий, замріяний.
Закономірно, що слово «мрія» одне з частотних у мовотворчості Лесі Українки. І от сьогодні ми спробуємо подивитися, який, власне, словотвірний ряд і чи опорна лексема «мрія» є найчастотнішою в Лесі Українки. Спробуємо разом, пізнаючи і художні, і публіцистичні, і епістолярні тексти, власне, весь спадок мовотворчий Лесі Українки.
Зафіксовано понад 300 вживань лексеми «мрія». При цьому найпродуктивнішою формою є «мрії» – 121 раз. Вона передає множинні уявлення та бажання, так і художні образи. На другому місці форма «мрія» – 76 вживань, здебільшого у поетичних назвах і медитативних контекстах. Серед інших активних форм мріє, мрію, мрією, мрійливо, а також поодинокі стилістично забарвлені варіанти мрію ману, мрія мара. Вони надають текстам експресії, образності та емоційної глибини. Для порівняння з узвичайним реєстром цього номінативного ряду в нашій мові я звернулася до словника української мови в 11 томах, де зафіксовано 26 словотвірних одиниць від лексеми «мрія». Проте у творах Лесі Українки використовується лише обмежений ряд 11 лексем. Зокрема, мрійник, омріяний, намріятись у її мові відсутні. Це свідчить або про відсутність цих лексем у тогочасному мовленні, або про свідомий авторський вибір.
Я б хотіла до того ряду названого додати ще слово «мрійність». І одразу в мене виникає запитання, а чи це слово загальномовного нашого вжитку, чи воно індивідуально авторське?
Дати коректну наукову відповідь на це запитання, безумовно, потрібно звернутися до словників, насамперед словника української мови. Ну, моя інтуїція лінгвістична мені говорить, що це слово індивідуально авторське, але ми можемо перевірити.
І для цього варто звернутися до корпусів текстів наших на сайтах ГРАК і Мова.Інфо.
Але, очевидно, неповторність кожного слова виявляють не тільки словотвірні форми незвичні, так, а насамперед сполучувальні можливості, тобто контексти, в яких перебуває слово мрія, мрійний, мріяти тощо. Цікаво, а у Лесі Українки такі можливості своєрідні, чи вони повторюють, власне, те, що стереотипно відомо із текстів інших авторів?
Лексема «мрія» є однією з центральних у творчості Лесі Українки, авторки, чия духовна і художня енергія спрямована на зображення внутрішнього світу особистості в моменті боротьби, страждання й піднесення. У її текстах, зокрема в 14-томовому академічному зібранні, мрія не лише позначає бажане чи то недосяжне, а й стає символом волі, свободи, віри, утопії або ж ілюзії. Дуже виразними є дієслова, які закріплені за мрією: здійснюється, розвіюється, зникає, погинула, справдилась, перетворилась та багато інших. Також мрія взаємодіє з іншими предметами: цвіте, горить, в'яже, дає, переймає, поринає, літає, вабить, розбивається, мучить, п'є, заводить. Іноді вона передає психологічні стани та почуття: потопати у мріях, перебивати мрії, світили мрії. Також у творах Лесі Українки безліч розмаїтих прийменникових зворотів: поринати в мріях, йти за мрією, мрія про щось, жити з мрією, мрія в очах, бути затопленим у мріях, без мрії, крізь мрії тощо.
Особливо багатою є лексична сполучуваність слова «мрія» у Лесиних творах. Це дозволяє авторці глибоко передавати значення та емоційні відтінки словосполучень. Тому присутні прикметники, які можна прокласифікувати, а саме так. Перша класифікація за кольористикою, наприклад, блакитна, золота, рожева тощо. Наступна за часом – давня, минуле, літня. Третя класифікація за позитивною ознакою. Мрія може бути чудова, розкішна, ясна, щаслива тощо. За негативною ознакою мрія може бути розпачлива, мрії сумні, марні, несправжні і так далі. Крім того, слова «мрія» вживаються з різними іменниками, як з високими абстрактними поняттями. Це такі як ідейні, емоційні, інтелектуальні або символічні. Наприклад, щастя, спокій, думки, спогади, надія, серпанок тощо. А також конкретні предмети і тілесно-образні поняття. Це такі як матеріальні об'єкти, тіла, дії, візуальні чи фізичні образи. Наприклад, крило, океан, рибалки, серце, арабески тощо.
У лексиконі Лесі Українки слово «мрія» закономірно має не тільки первинне пряме значення, так, а, очевидно, дуже часто вживане у переносних значеннях. А тому цікаво, які, власне, образні найменування фіксовані у її мовотворчості.
Отож, за нашими спостереженнями, мрія у текстах Лесі Українки вжита не тільки в прямому, а й в переносному значеннях. А отже, вона основа творення численних тропеїчних одиниць. Як свідчить фактичний матеріал, здебільшого поетеса творить на основі опорної лексеми «мрія» метафори. Отож, зацитую кілька найтиповіших сполучувальних особливостей, які є метафорикою. Дієслівні «мріють чорні гондоли», іменникові «мрія нас вела за океан», у множині також «мрії ткались», обставинна «мрією літати» і ще такий вираз або ж фігура мови, як «мрії мари».
У текстах Лесі Українки слово «мрія», безперечно, утворює не тільки метафоричні найменування, а гіпотетично можемо передбачити, що частотними будуть і інші тропеїчні одиниці. Я так думаю, що і епітетні найменування, і порівняльні конструкції. Що скажуть нам тексти?
Так, звичайно, в текстах Лесі Українки є чимало епітетів. І спершу ми розглянемо епітети прямого порядку у звичній препозитивній позиції, таких як абстрактні мрії у множині і в однині свята мрія, і в постінверсії в однині мрія золота, у множині мрії передсвітні.
До цього ряду епітетного я б хотіла назвати ще кілька означальних таких одиниць. Скажімо, у Лесі Українки є слово розмаїті, крилаті, журливі тощо. Отже, товариство, крилаті мрії – це які?
Крилаті мрії – це наснага або ж натхнення, натхнення до праці, до своєї мети. Ці мрії окрилюють нас і мотивують жити.
Авжеж, мрія може бути основою творення порівняння і може бути елементом, з яким порівнюють. Ось декілька прикладів. Я тільки не така, як мрія, сон. Світять, як мрія, мені твої очі. Зникла, наче мрія. І навпаки, мрія іде в туман, мов загадка німа. Мрія, мов якась постать похила. Мрії найкращі в'януть, мов розквітлої в осені квіти. Мрії мусять зникнути, мов крапля води дощової.
А чи знаєте ви, коли вперше Леся Українка вживає слово «мрія»?
Вперше слово «мрія» у Лесі Українки вжито у вірші «Мрії», який вона написала в Ялті в 1897 році.
Але це в художніх текстах Лесі Українки, а в епістолярних це слово вжито вперше 5 січня 1890 року у листі до дядька Михайла Драгоманова.
За нашими спостереженнями, лексема «мрія» функціонує також у стійких словосполученнях, в афористичних різних висловах. Чи не так?
Правильно. Мрія воно слово водночас давнє і молоде. Багато письменників його вживають у наївному контексті значенні того, заради чого варто жити. Водночас їхні вислови згодом перетворюються на афоризми. Часто у своїх текстах його вживала також Леся Українка, можливо, найчастіше серед усіх інших. Якщо загуглити цитати і вислови зі словом «мрія», Лесю Українку там згадуватимуть принаймні раз, якщо не більше. Буває, вона звертається до мрії як до чогось живого, навіть божественного. Вона часто згадувала мрію як щось, до чого варто прагнути в усьому житті, та й загалом, для чого варто жити і тяжко працювати. Зокрема, у цій цитаті вона ніби благає, щоб це прагнення до мрії не було дарма. До прикладу, ще цитата. «Чи, може, вам, великим, мудрим людям, тепер уже не до дитячих мрій?» Дуже влучно Леся натякнула про те, що з віком дитячі мрії найчастіше забуваються. Вони здаються неважливими, надто наївними. Проте сама письменниця ніби закликає згадати їх, переосмислити заново. Також у неї є багато віршів зі згадками мрії, де читаєш і думаєш, я це точно десь бачив. Від таких думок стає ще приємніше читати ці рядки. Вони надовго закладаються у пам'яті і, можливо, починаєш цитувати їх. Зокрема, вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. І багато інших. Ліна Костенко написала такі відомі нам рядки. Не забувайте мріяти щодня, не забувайте усміхатись горю. Усміхнені вуста – це та броня, якій не зломить навіть ваша доля. Проте із шістдесятників не тільки Ліна Костенко любила помріяти. Ось, наприклад, Павло Тичина щодо неї заявляв, що не тільки люди мріють, а й природа, зокрема гаї. Дозвольте зацитувати. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото. Зокрема, із шістдесятників також мрійливим був Симоненко. Він це слово, чи радше явище, ідеалізував. І нехай проміння те не гріє, що послала зірка здалека, то до неї лине і лине мрія, ніби світло, тиха і легка. У цьому вірші автор мав на увазі, що нічого кращого в душі бути не може. Саме мрія зігріває і змушує далі йти. Отже, можна стверджувати, що мрія є в ідіолекті та афористиконі кожного українського письменника.
У кожного із нас, ймовірно, є улюблений афористичний вислів із творчості Лесі Українки.
Найбільше мені сподобався як вислів, так і сам вірш, адже він дуже надихає і заворожує. Саме вірш «Хотіла б я піснею стати».
З усіх афоризмів, що зафіксовані в творчості Лесі Українки, мене найбільше вразив афоризм «Життя і мрія в згоді не бувають і вічно борються, хоч миру прагнуть». Мені здається, що цим афоризмом авторка підкреслює те, що наше життя і наші мрії часто розходяться, але незважаючи на це, ми постійно повинні прагнути до втілення наших мрій.
Мене найбільше зворушив вислів Лесі Українки «У мріях все дозволено» із драматичної поеми «Адвокат Мартіан». Саме цей вислів став для мене наче джерелом наснаги. Коли здається, що перешкоди непоборні, я уявляю собі цей безкордонний світ, де всі бар'єри зникають. І тоді з'являється розуміння: якщо вміти мріяти і не зупинятися на думках, то крок за кроком можна втілити в життя навіть найскладніші задуми.
Найбільше мені запам'ятався вираз Лесі Українки «О мрії мари, страшніші ви, ніж вся справжня буря». У цьому виразі вона постає як руйнівна стихія, що несе собою неспокій і розлад між бажаним і досяжним. Проте мораль тут у тому, що таких мрій не варто боятися, адже саме вони випробовують силу духу і вчать прокладати шлях між тими нашими мріями і суворою дійсністю.
Найбільше мене вразив у творчому доробку Лесі Українки вислів «марна мрія». Він трапився мені у драмі «Руфін і Прісцилла». Саме цей вислів змусив мене задуматись над тим, наскільки він актуальний для українського народу зараз. Адже у скількох людей були мрії на хороше та світле майбутнє, але в один момент вони стали марними, бо наш східний сусід вирішив, що знає, як краще нам жити.
Найбільше мене вразив вислів Лесі Українки: «Трудно розказати, до чого, власне, нам потрібна мрія і що вона таке. Та, певне, в світі ніхто живий без мрії не прожив». Для мене ця думка стала не просто художнім висловом, а справжнім джерелом осмислення ролі мрії як життєвої необхідності. Адже мрія постає як щось невловиме, але водночас життєво необхідне. Це не лише фантазія чи бажання, а внутрішній імпульс, який надає сенс існуванню, рухає вперед і навіть надихає. Незалежно від віку, національності чи обставин, кожна людина у своєму житті хоча б раз про щось мріяла.
Найбільше мені подобається вислів «А тепер більшість людей у нас бояться живої мови, бо вона не дає їм спати спокійно». По-перше, мене вражає метафора живої мови. Вона не тільки є в активному вжитку, а й впливає на свідомість людей. Також цей вислів є дуже стислий, але він спонукає до дій. На перший погляд здається, що люди бояться живої мови, це дивно. Однак у тексті цього вислову жива мова стає символом правди, відвертості та здатності все називати своїми іменами.
Божа мрія цвіла, як і перша, і спокій був на землі, із легенди щастя. Припав мені до душі, тому що перегукується з моїми власними уявленнями про мрії. У повсякденному житті, наповненому труднощами, обов'язками, неспокоєм, ми часто втрачаємо відчуття сенсу. Але коли в серці живе мрія, щира, тепла, світла, вона як внутрішнє світло допомагає не згаснути, не здатися.
Одним із найсильніших для мене став вислів із п'ятого тому: «Мрія, не зрадь, я так довго до тебе тужила». Ці слова особливо близькі молоді, яка перебуває в періоді пошуків та формування своєї особистості. Мрія тут не просто уява чи бажання, це життєвий орієнтир. Леся Українка звертається до неї як до живої істоти, як до божества, яке може підтримати або зламати. І це дуже зрозуміло, тому що бувають такі моменти у житті, коли саме мрія дає якусь надію і стимул не здаватися. Тому можна простежити головну ідею вислову – це вірність мрії. Лірична героїня готова пройти через усе – страждання, сумніви, аби не зрадити свого прагнення. Це дуже актуально для нас, молодих людей, які стоять перед вибором – легкий шлях чи той, що веде до справжньої мети. Отже, ці слова дають силу не зупинятися, бо якщо навіть Леся, така сильна і мужня, теж мала сумніви, теж боялась втратити мрію, то це нормально. І головне – не зрадити мрію самому.
Є вислови, які пронизують до самого серця. Для мене такими стали слова Лесі Українки. «Ой, мрії, мари, страшніші ви, ніж сяє справжня буря». Цей рядок, мов тихий крик душі, що пізнала і силу, і небезпеку мрій. Поетка торкається тієї сторони людських сподівань, яку ми не завжди наважуємося визнавати. Темної, тривожної, здатної нищити нас із середини. Це не ті мрії, що окрилюють і ведуть до звершень. Це мари, які починають як світло надії, а закінчують внутрішнім надломом. Є в цьому щось особливо болісне. Учора мрія дарувала крила, а сьогодні стала тягарем. Ні, Леся Українка не пише про слабкість, вона пише про глибину людської природи, про силу, що народжується з болю. Навіть у темряві, яку залишають зруйновані ілюзії, живе світло пошуку, надії і боротьби. І це найцінніше, бо мріє лише той, хто живе не наполовину, а всім серцем.
Найбільше з усіх афоризмів Лесі Українки мені припав до душі вислів «І килим, що виткали мрії, під ноги тобі простелити». Тут йдеться про мрію як про шлях, як про опору, як про натхнення, а не поняття сухого конструктивного шляху до змін або ж примарного спалаху уяви. Цей килим – своєрідний простір між небом і землею, між думкою і реальністю. Тобто мрії – це не лише образи, що живуть у нашій уяві, а й джерело, своєрідна тканина, з якої ми витинаємо власний шлях. Власне, обраний мною вислів символізує ідею того, що мрії здатні бути підґрунтям для реальності і мають силу не просто надихати, а ставати справжньою мотивацією для життя і супроводжувати нас від старту і до самого того переможного кінця.
Один із моїх улюблених афоризмів: друзі мрій завжди рідні собі. Ну, бо ми знаємо, є рідність по крові. Але пригадуємо, як Леся Українка писала сестрі Ользі Косач-Кривинюк, що вона є рідна не тільки по крові, а й по духові. Очевидно, не тільки для мене, для всіх нас рідність по крові важлива, але дай Боже кожному із нас рідні не тільки по крові, а насамперед по духові.
У дитячі любі роки, коли так душа бажала надзвичайного, дивного, я любила вік лицарства.
Тільки дивно, що не принці, таємницею укриті, невродливі королівни розум мій очарували.
Я дивилась на малюнках не на гордих переможців, що сперечника зваливши, промовляли люто «Здайся».
Погляд мій спускався нижче, на того, хто розпростертий, до землі прибитий списом, говорив: «Убий, не здамся».
Не здававсь мені величним той завзятий, пишний лицар, що красуню непокірну взяв оружною рукою.
Тільки серце чарувало бранки смілива відповідь: ти мене убити можеш, але жити не примусиш.
Роки любії, дитячі, як весняні води зникли, але гомін вод весняних не забудеться повіки.
Він, було, мені лунає у безсонні довгі ночі і єднається так дивно з візерунками гарячки.
Мрії стеля надо мною, мов готичне склепіння, а гілки квіток сплелися на вікні, неначе ґрати.
Од вікна до мене в хату червонясте світло впало, чи то вуличне світло, чи то полиски пожежі.
Що се так шумить невпинно, навісний, безладний гомін? Чи в крові гарячка грає, чи війна лютує в місті?
Чи се лютий біль у мене тихий стогін вириває, чи се стогне бранець лицар, знемагаючи на рани?
Хто живий у цьому замку? Хто тут серце має в грудях? Другом будь, зійди на вежу, подивись на бойовисько.
Подивись на бойовисько, хто кого перемагає, чи над лавами ще в'ється корогва хрещата наша?
Коли ні, зірву завої, хай джерелом кров пролється, будь проклята кров ворожа, не за рідний край пролита.
Ні, я чую наше гасло, ось воно все голосніше, зав'яжіть тісніше рани, шкода кров губити марно.
Так дитячі мрії грали між примарами гарячки, а тепер гарячка зникла, але мрії не зникають.
І не раз мені здається, що сижу я у полоні і закута у кайдани невидимою рукою.
Що в руці у мене зброя не поломана зосталась, та порушити рукою не дають мені кайдани.
Глухо так навколо, тихо, не шумить гарячка в жилах, не вчувається здалека дикий гомін з бойовиська.
Так і хочеться гукнути, наче лицар мрій дитячих. Хто живий? Зійди на вежу, подивися наоколо.
Подивись, чи в полі видко нашу чесну короговку. Коли ні, не хочу жити. Хай мені відкриють жили, хай джерелом кров проллється. Згину я від згуби крові. Будь проклята кров ледача, не за чесний стяг пролита.